Вони перші, до кого ми звертаємося зі скаргами на здоров'я. Вони супроводжують нас упродовж усього життя, від народження і до глибокої старості. До Дня сімейного лікаря ми познайомимо вас із професією та людьми, які люблять допомагати іншим. У нашому місті працює 74 сімейних лікарі, які обслуговують близько 164 тисячі людей. З якими викликами стикаються фахівці щодня та як привітали в їх професійний день з професійним святом. Далі в сюжеті. Ми завітали до пані Лариси, завідуючої амбулаторію загальної практики номер 2. Жінка понад 4 десятиліття присвятила себе медицині. Пройшла шлях від дитячого відділення до амбулаторії загальної практики.
Сімейний з 2012 року, 13 років. Бути сімейним лікарем складно, тому що це від нуля до 100 і більше, і це різні хвороби, і це різні люди, і це різні характери. Я так вважаю, що цю професію треба любити. Якщо взяти правильну сімейну медицину, то входить профілактика, а вже потім все інше. Ну, у нас іде навпаки, спочатку лікування, люди приходять з різними скаргами, а ми вже дивимося, це наш профіль, не наш, даємо направлення до других лікарів. А з метою профілактики то це щеплення.
Пані Лариса щодня приймає десятки пацієнтів. Каже, знає майже кожного, не лише за медкартою, а й особисто.
Телефонують і кажуть, що виписати. Якщо це пацієнти, яких я часто бачу, то я знаю, що цьому пацієнту треба, і якщо він спостерігається у кардіолога або пульмонолога, йому не змінюють уже дозу препарата, він вже на цьому препараті рік, два, три. Я можу виписати для того, щоб цей пацієнт, особливо пацієнти у віці, які малорухомі, да, вони можуть зателефонувати, ми їм виписуємо і по телефону. Але в основному це треба, щоб пацієнт прийшов і той же тиск йому вимірять. Може, він у мене виписує любимі їхні бісопрололи, амлодипіни, а тиск у нього 160, і чого ж його виписати, як треба проконтролювати.
А ось що кажуть самі пацієнти. Пані Анна вже багато років звертається саме до своєї лікарки і впевнена, головне у стосунках з лікарем – постійний контакт і вчасна реакція.
Була сьогодні у лікаря. Якщо погано себе почуваєш, температура, звертаємось до лікаря або телефонуємо і записуємося через кол-центр до свого сімейного лікаря.
У день сімейного лікаря, що відзначається 19 травня, у Кам'янському зібрали лікарів, аби привітати з професійним святом. Частина з них навіть святкового дня продовжувала прийом мешканців. Однак тих, хто зміг приєднатися, чекали подяки, квіти та слова вдячності. На заході був присутній голова Кам'янської районної ради Максим Чехута, який підкреслив значення сімейних лікарів для громади.
Ви неймовірні люди, які завжди підтримуєте людей не тільки якимось допомогою в плані лікування, але й душевно. Тому ваша робота – це приклад всім. Ваша робота сьогодні, як сказали вже, 24/7, це дуже велика, потужна праця. Тому щиро вітаю вас з цим прекрасним днем, бажаю вам професійного зростання, бажаю вам міцного здоров'я, миру всім нам і здоров'я вашій сім'ї, вашій родині.
Начальник управління охорони здоров'я підкреслив, вшанування цієї спеціальності – важливий крок не лише до визнання щоденної праці сімейних лікарів, а й до мотивації молодих фахівців обрати саме цю, таку потрібну людям професію.
Щороку у нас такою традицією стало, адже сімейні лікарі насправді заслуговують дуже багато і уваги, тому що більшість звернень пацієнтів безпосередньо стосується прийому сімейних лікарів. І це дозволило нам створити реально функціональну мережу, яка зможе надавати медичну допомогу всім мешканцям міста, а також внутрішньо переміщеним особам. Також відкриваємо і реабілітаційні відділення, в тому числі в ЦПМСД номер 3, де ми надаємо реабілітаційні послуги і дорослим, і дорослому, і дитячому населенню.
На завершення зі щирими словами до колег звернулася ще одна сімейна лікарка пані Світлана, яка цього дня розділила святковий настрій зі своїми колегами.
Шановні лікарі, я дуже хочу привітати вас з професійним святом, сказати, що щоб ви були здорові, щоб у вас був час на себе, щоб у вас були здорові сім'ї і щоб у нас у всіх настав мир.
Сімейний лікар – це не просто фах, це людина, яка супроводжує нас протягом усього життя. Їхня робота – основа нашого здоров'я, а з ним і майбутнього.